Мир всім! Чому люди більш довіряють душевній інформації, ніж духовній? А через незнання. Ми більш не знаємо Слова Божого, його більше не вивчають з дитинства, як це робили наші пращури, через гординю, тому що думаємо тільки про себе, віримо в обман, бо не знаємо, в чому істина, шукаємо вигоду для душі, того, що не потребує покори, того, що дає владу сатані. Тому втрачаємо душу і те, до чого вона прив'язана. Тільки Божий захист звільняє від гріха, зміцнює дух, зберігає душу і серце. Істина Божого Слова потрібна людям повсякчасно, бо вона дає внутрішню свободу та прозріння. Саме тому тих, хто дає світло, свободу, світ намагається закинути за грати. Істина весь час під баном. Тож ми маємо обирати плоди з дерева життя, ділитися ними з іншими, тому що дерево знань, хоч і робить життєвий шлях наш широким, але веде до погибелі. Тож добре думайте, коли щось дивитесь або когось слухаєте, адекватно оцінюйте інформацію, ідіть до дерева життя. Для цього в нас і є Слово Боже, щоб пізнавати істину, а не бути в ілюзії цього миру.